Загадку. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Що це, дітки? А вже ж вітер. Давайте послухаємо, як він розмовляє. Відомо, що наша планета оточена океаном повітря, яке має вагу і тисне на землю. Десь повітря більше, тобто тиск дужчий, а десь трохи менше. Так от повітряна течія під назвою вітер завжди виникає там, де більший атмосферний тиск, а тече туди, де він менший, наче згори вниз. А від цього залежить виникнення чи відсутність вітру. Вітер – це невидима річка або струмок, де замість води – повітря. Вітри бувають різними, крім добрих вітрів існують і злі. От, наприклад, шквал, раптовий, нетривалий, але страшний вітер. Урагани, вітри надзвичайної сили. Дітки, якщо почався сильний вітер, а ви граєтесь у дворі, потрібно повернутися до будинку. Також є і добрий вітерець. Діти, знаєте, у чому користь вітру? Він приносить опади з океанів на сушу, очищає повітря, переносить на велику відстань насіння рослини, виробляє електроенергію. Вітер – велика сила, якою користуються люди. Він впливає не тільки на природу, а й на життя людини.